Для людей, котрі днями урочистим парадом входили до спортивної зали двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, спорт став невід'ємною частиною життя. Їхній закоханості в один із його видів – настільний теніс, їхній кипучій енергії та легкості на підйом може позаздрити будь-хто з молодих. Як і їхній життєвій мудрості, котра не дозволяє забувати тих достойних, яких вже немає на цьому світі. У шосте Бердичів приймав учасників всеукраїнського турніру з настільного тенісу пам'яті майстра спорту ес ер ес ер бердичівлянина Віктора Брояковського.
Турнір пам'яті Віктора Брояковського став вже традиційним. Він збирає людей різного життєвого досвіду. Але кожен із вас, з учасників, із тих, хто вже досяг вершин у спорті, найвищих вершин, той, хто ще, хто, в кого ці ще вершини попереду, всі сьогодні на цих змаганнях, як і кожного року, приїхали з задоволенням позмагатись між собою, показати свою майстерність, навчитись майстерності у когось. І ми переконані, що, як завжди, змагання будуть цікавими, цікавими для спілкування, цікавими для гри.
Особливість, що вирізняє бердичівський турнір пам'яті Брояковського серед інших, то, безумовно, його учасники та їхня географія. По-перше, вік тенісистів. На турнірі утворилося шість вікових категорій. Наймолодшими були спортсмени тридцяти-тридцяти дев'яти років, найстаршими – сімдесят років і старші. По-друге, то вражаючий список міст, звідки приїхали до Бердичева майстри ракетки та м'ячика. Львів і Донецьк, Харків і Луцьк, Луганськ і Тернопіль, Одеса і Київ, Кіровоград і Житомир. Та й кількість тенісистів – сто двадцять чотири учасника – свідчила про те, що Бердичів по праву може вважатися одним із вітчизняних центрів настільного тенісу. Це, до речі, підтвердили й самі спортсмени, підкресливши, що нині в Україні лише і є два міста, де активно пропагується настільний теніс – Івано-Франківськ та Бердичів. В них, мовляв, і приймають тепло, і належні умови для гри та для відпочинку надають.
Мы здесь получаем искреннюю удачу, удовольствие, общаясь со спортсменами, со своими ровесниками, старшими товарищами. Поэтому хотелось бы, чтобы вот во всех городах области было отношение такое, как руководство города Бердичева, Житомирской областной организации к спорту, ну и командование артиллерийской бригады. Вообще, есть у меня такое выражение спортивное, в стихах описано. Настольный теннис – спорт для многих. Он нас сближает, молодит, и пусть в сражениях Настольных всегда сильнейший победит. Вот с таким девизом я приезжаю сюда, чтобы побеждать. <laughs> Я сегодня обыграл товарища, который никогда не обыгрывал. То есть ваши стены, ваш зал помогает совершенствовать спортивное мастерство.
Незмінне гасло допомогло луганчанину Володимиру Медведському стати переможцем цьогорічного турніру у віковій категорії сімдесят років і старші. У решті категорії перемогли кияни Олександр Терещенко, Реза та Валерій Гелетко, а також лучанин Олександр Медведєв та представниця Кіровограда Наталія Іванова. Що ж до господарів змагань, то бердичівлянин Олег Білецький та Олександр Броницький стали відповідно другим та третім у віковій категорії тридцять-тридцять дев'ять років.